Змагання з кінної їзди – захоплююча та хвилююча подія, як для учасників, так і для глядачів. У центрі для перегонів «Klimenko Stable» кінні змагання відбуваються з дві тисячі сімнадцятого року. Цьогорічний захід відвідали понад сто двадцять учасників з різних куточків нашої країни.
Це із Харкова, із Запоріжжя, із Києва, і місто Рівне, і місто Тернопіль в нас. Тут є всього на сьогодні більше ста двадцяти учасників. Це враховуючи наших дітей, наших вихованців і наших спортсменів нашого клубу.
Цей спортивний захід триває три дні, адже проходив у кілька турнірів. З дев'ятої ранку та до шостої вечора спортсмени демонстрували свої навички та вміння, показуючи майстерню їзду та долаючи смугу перешкод. У змаганнях з кінного спорту взяли участь як професіонали, так і любителі верхової їзди.
Це називається маршрути, є різної, різного рівня, різної складності. Виступають і діти, і вершники дорослі, і коні за віком. І, ну, багато, скажімо так, от на сьогодні сім різних висот, розпочинаючи там від шістдесяти сантиметрів, закінчуючи метр тридцять п'ять.
Спортсмени, які посіли перше, друге чи третє місце, нагороджувались кубками, медалями, прикрасами для коней, а також грошовими призами. А невід'ємною частиною успіху на змаганнях є кінь, оскільки разом вони мають продемонструвати високу точність та старанність. Саме тому до таких заходів тварин готують особливо ретельно. Верхова їзда – захоплюючий вид спорту, який поєднує сміливість, навички та взаємодію між спортсменом та конем. Тому для учасників змагань такі заходи – справжнє свято, на яке вони з нетерпінням чекають.
Как правило, тренировки и прогресс связаны с тем, чтобы участвовать успешно на соревнованиях.
Я сегодня прыгал на соревнованиях. Э, Сегодня ничего не занял, но вчера прыгал, было первое место. У меня сегодня новая лошадь. Ну, я прыгал, я прыгаю на ней с четыре дня. И для меня это хорошие результаты.
Змагання з кінного спорту «Klimenko Stable» показують, що навіть в умовах війни спортивні події відіграють важливу роль у збереженні морального благополуччя та національної ідентичності. Такі заходи є не лише символом надії, способом продовження звичайного життя у складні часи, а й також вихованням духу стійкості у маленьких та дорослих українцях.
Ми перемоги показуємо тут, так, і потрібно розвивати і дітей, і давати їм хоч якось відпочивати е, психологічно, так, і І, і будемо робити все для того, щоб допомагати нашим бійцям і чекати скорішої перемоги.